На початку дві тисячі двадцять другого року більша частина світу аплодувала героїчній українській армії, яка стримувала російські війська біля Харкова та Києва. Зараз українські солдати і далі чинять опір російським атакам на Донеччині, Луганщині та біля інших міст. Але тепер вітальних вигуків набагато менше, пише Foreign Affairs. Замість того, щоб прославляти українську доблесть, багато спостерігачів дорікають Україні, що вона не змінила ситуацію і не перейшла у наступ. Такий глобальний зсув у сприйнятті є прикладом ефекту із назвою «тиранія низьких очікувань». Це коли припущення про те, хто виграє війну, можуть спотворити судження про того, хто переможе.
Сторонні спостерігачі, як експерти, так і звичайні люди, не оцінюють результати військових дій простим підрахунком перемог і поразок на полі бою. Замість цього вони порівнюють ці результати зі своїми очікуваннями. Урешті-решт, держави можуть втратити територію і все одно вважатися переможцями, якщо вони взяли гору. Держави можуть захопити території і бути названі переможеними, якщо вони не впораються з поставленими завданнями. Висновки про переможців і переможених, нехай і спотворені, можуть навіть вплинути на перебіг бойових дій. Україна, наприклад, втратила територію в перші тижні російського вторгнення, але несподівано рішуча оборона Києва принесла їй широку допомогу Заходу, яка допомогла звільнити безліч міст у наступні місяці.
Спочатку тиранії, теорія тиранії очікувань спрацювала на користь Україні. На Заході припускали, що їй вдасться витіснити Росію з усіх окупованих територій. Вважали, що наступальні дії Зе Ес У можуть призвести до краху російської армії. Український уряд зі свого боку заохочував таку думку. Там відкрито висловлювали припущення, що каскад російських поразок позбавить Путіна влади. Однак ці очікування були абсолютно нереалістичними, пише Foreign Affairs. Попри сотні тисяч втрат, Росія все одно сильніша за Україну. Її В В П вищий у дев'ять разів, а населення утричі більше. Москва витратила більше сил і часу на підготовку засобів захисту. І коли Україна розпочала довгоочікуваний наступ торік у червні, її зусилля швидко зайшли у глухий кут.
На Заході завищені очікування неминучого успіху Києва призвели до широкого розчарування українським контрнаступом, а також до безрадісних прогнозів щодо майбутнього війни. Похмурі настрої вилилися в зростання скептицизму щодо надання допомоги Україні. У жовтні, наприклад, сенатор-республіканець Майк Лі назвав конфлікт новою вічною війною Америки. У грудні спікер Палати представників Майк Джонсон заявив, схоже, що адміністрація Байдена просить мільярди додаткових доларів без належного нагляду, без чіткої стратегії перемоги і без жодної відповіді, яку повинен отримати американський народ. У січні прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо заявив, що єдиний спосіб завершити конфлікт – це відмова України від територій.
На відміну від України, Ізраїль має десятиліття досвіду тиранії очікувань. У шестиденній війні він швидко розгромив коаліцію арабських держав. Це змусило ізраїльтян повірити у непереможність їхньої армії. І саме через такі очікування перемога у набагато більш жорстокій війні судного дня мала вигляд поразки. Це відгукнулося і в ізраїльській кампанії у секторі Гази. На початку конфлікту прем'єр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу дав грандіозну обіцянку, що його країна розчавить і знищить Хамас. Та це було помилкою, пише Foreign Affairs. Хамас аморфний, розпорошений і добре озброєний. А це означає, що Ізраїлю майже неможливо його ліквідувати. А коли очікування і реальність стикаються, часто настає криза. Розчарування ізраїльтян у запевненнях Нетаньягу може спричинити сейсмічний шок у ізраїльській політиці.
Ізраїльтяни, напевніше, будуть дивитися на війну як на дорогу кампанію і втрачену можливість, та, ймовірно, як на серйозну поразку. Опитування в Ізраїлі показують, що впевненість у безпеці країни зменшується. Відчуття поразки може мати глибокі наслідки для ізраїльської політики і суспільства. Усередині країни це може призвести до облогового мислення, жорсткості ізраїльської політики і пошуку цапів-відбувайлів. Але спогади про поразку можуть також стимулювати більшу готовність іти на поступки палестинцям. Так само, як усвідомлення поразки в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році зробило ізраїльтян більш готовими обміняти землю на мир із Єгиптом. Тиранія очікувань – складна проблема для потужних країн, але іноді самокритика необхідна для досягнення миру.
Песимістичні настрої щодо війни в Україні мають і позитивну сторону, пише Foreign Affairs. Вони можуть знову зробити Київ схожим на Давида, який бореться із Голіафом, і тим самим знизити очікування від майбутнього. Україна має ясно дати зрозуміти, що є слабшою стороною, яка воює з однією із найбільших армій у світі. Але у підсумку отримає перемогу у боротьбі за незалежність. І тут Київ може краще керувати очікуваннями, а саме поєднуючи впевненість у своєму довгостроковому успіху із реалістичною оцінкою своїх нетривалих труднощів. Це був огляд преси.